Доброго і мирного дня, хто завітав на канал Вирощування рослин. Сьогодні я розповім, як я квашу буряк і для чого я це роблю. На це є ряд причин. І перша причина, щоб буряк не зіпсувався. Адже буряк, вирощений в домашніх умовах, без застосування хімії, не завжди долежує до весни. Друга причина – квашений буряк зберігає всі свої корисні вітаміни. І третя причина – саме квашений буряк надає стравам кисленького смаку, яскравого кольору, чудова заправка до борщу і закуска до святкового столу. Він чудово смакує в салатах. Квасити буряк я вже почала. Наквасила 3 кілограми в кастрюлі. Буряк можна квасити і в кастрюлях, і в банках, і в різній кількості. Наквасивши 3 кілограми буряка, його я заливала 3 літрами води з солею і з цукром. Як я це робила, про все це буду зараз розповідати. Сьогодні я буду квасити буряк ось такій 3-літровій баночці. Для цього я використовую 2 кілограми митого чищеного бурячка. Буряк я відібрала невеличкий, якщо був трішки більший, його я розрізала на половинку. Буряк можна квасити і цілим, і половинками, можна різати на шматочки, а можна терти і на терці. І от, якщо він ціленький або поділений на частинки, тоді він буде кваситись трішки довше, а потертий швидше вкисне. І кладу я на дно банки кріп, який теж помитий. Кріп можна класти і сухий, і ось такий, який в мене зараз виріс. Можна квасити бурячок і без кропу, просто в солоній воді з цукром. Я хочу наквасити з прянощами, так він мені більше ароматніший і смачніший. І кладу ось стільки зубчиків часнику, теж на дно баночки. А тепер викладаю гарно всі бурячки.
Наклавши ось стільки бурячків, до самого верху не докладаю, тому що коли буряк буде квасився, буде утворюватися піна. І тут повинен бути простір. Тепер беру літру води відстояної кімнатної температури, додаю до цієї літри води 2 столові ложки солі і 1 столову ложку цукру. Все гарно перемішую і заливаю цією водою свої бурячки. Якщо води буде не вистачати, ще відповідно до цього рецепту розведу воду. Вода повинна покрити повністю всі бурячки. Отже, мені не вистачає ще пів літри води. Додаю ще ложку солі і пів ложечки цукру. А тепер в мене є вирізана така дощечка. Я її запихаю в банку і притискаю бурячок для того, щоб він не спливав. І закриваю не щільно, а ось такою тканинкою і затягую гумочкою, щоб не попадав пил і виходило повітря. При кімнатній температурі десь до тижня часу буряк накваситься. Як буде утворюватися пліснява, буду збирати її ложкою. Найкраще слідкувати за квашенням буряка у банці, тому що саме тут помітно, як проходить процес бродіння. Утворюються бульбашки, а коли вони перестануть утворюватися, от тоді вже буряк сквасився і його можна ставити на зберігання в прохолодне місце. Це може бути і холодильник, і підвал. Буряк, який наквасився, має кисло-солодкий смак і стає м'яким. Якраз свої корисні властивості буряк зберігає, якщо його квасити. Буряка є багато заліза, більше, ніж часнику, і йоду, більше, ніж морської капусти.
Буряк полегшує роботу серця і мозку. Квашений буряк набагато корисніший від маринованого. Споживайте корисну їжу і будете здорові! Дякую всім за увагу!